Ще не таке проїжджали.
Що таке вогнева пастка? Це коли українська артилерія не дає життя для окупантів у Бахмуті і біля Бахмуту. Окупантів є два варіанти. Або залишатися і вмирати під українськими снарядами, або тікати якнайшвидше з українського міста.
Коротше, ось місце механіка водителя. Він сюди залізає, коли перекат. Він пригає, швидко ми слажуємося, уїжджаємо. Буває таке, що і по місяцю, по два можемо стояти на одній позиції. Та ми більше їм горя наносимо кацапам, чим вони думають.
Насыпали это п- прошлую смену, наверное, не, позапрошлую. Это мы четыре тонны железа отправили туда. <laughs> Вот, п- нам привозили Б К постоянно. Я уже не помню, сколько это в снарядах, типа, ну, вот четыре тонны мы посчитали. Э, Выгрузили, загрузили обратно, я их закинул в ствол, и туда оно все полетело.
Ми у п'ятдесят сьомій окремій механізованій бригаді, і ми працюємо з батареєю самохідних артилерійських установок сто двадцять другого калібру. В принципі, система радянська, але вона дає свій результат. Причому в умілих руках українських артилеристів.
САУ два С один на базі гусениці. Стріляємо сто двадцять другими. Радянська техніка, нічого такого нового в ній немає особливо. Можна воювати під шамани і трошки воювати, то буде все добре.
Ми були в Херсонському напрямку, і у мене дуже багато, взагалі дуже багато з Херсона. І ми як на- освобождали Херсон, то хлопці йшли, у них була мотивація. І дуже велика мотивація. І зараз сюди приїжджаємо, їм вони кричать: "Дайте снаряд, ми готові днем і ночі, тільки дайте, ми готові всі". На початку війни. Ні, пакет.
Коли ми заїжджали перший раз сюди, під Бахмут після Херсону, то зараз краще, зараз наші працюють, ну, злагодженіше, так би сказати. І ну, зараз намного краще.
Доводиться кожен день по різним цілям. І піхоті допомагаємо, і плановані цілі. Противник серйозний, з ними треба рахуватися. Ну, ми сильніші. Другий заряджений, до пострілу готовий по команді. А їм вже треба тікати. Вони цього поки ще не розуміють. А тікати їм треба далеко. На Сибір туди, їм там хорошо.
Попри там заявлені західні зразки техніки, поки що доводиться кататися от на такому радянському автопромі.